Владі треба застосовувати такі дії, які від неї вимагали люди ще на Майдані. Вони бояться, вони не хочуть брати відповідальності. Тільки коли вже їх пташка смажена клюне настільки, що вже інакшого виходу не буде, тільки тоді вони почнуть чухатися. І зараз вони наступають на ті самі граблі, тому що чим довше ми будемо бавитися з терористами в ці ігри, в гуманізмі, в тому подібне, тим більше людей вони привезуть з росіяни, тим більше людей буде наших померло, і мирних людей, і будинків там знищено, і так далі, і тому подібне. Тому якнайшвидший наступ, тобто і все. Ми тільки почали брати ініціативу, знову сказали, що ми зупиняємося. Таке враження, що там керують просто зрадники прямо з Москви. Тому максимальний темп, агресивний наступ, і вони не втримуються просто, тому що вони не втримались навіть перед 60 добровольцями, непрофесійними вояками з батальйону «Азов». Що вже говорити про професійну армію, про спецназ, про десантуру.
Давай, оружие. Застегни. Вопрос как?
Да. Угу.
Дух нормальний, ми самі просто чекаємо, коли будуть якісь, скажімо так, більш активні дії. Тут, власне, ми прийшли, скажімо так, ну, скажімо, прямо воювати. І, скажімо так, ситуація спокою нас, ну, трохи не влаштовує. Скажімо так, хотілося б більш активної діяльності. І тим більше ми прямо в цей час, як я знаю, в деяких місцях ведуться бої.
Ни батальон «Азов», ни другие патриотические батальоны, самоорганизовавшиеся, вот, и как и вооруженные силы Украины, милиция и так далее, не воюют против ополченцев. Мы воюем против предателей Родины и иноземных наемников, иноземных интервентов. И не больше, не меньше. Человек, который расчленяет свою державу, как-то старается ее лишить территориальной ценности, государственного суверенитета, это уже его нельзя называть даже человеком. Это мерзавец, сволочь, который достоин только изничтожения.